Ось ми бачимо, пересікаються два об'єми. Тобто це не просто теорія руху, а це теорія руху, яка має свої підтвердження. Я, напевно, дуже рідко під час прямих трансляцій вам показував, як торгувати цими стаканами з об'ємами. Якщо вам буде цікаво, я буду трішечки частіше це вам розповідати. Загалом це теорія поки що моя, її немає десь в книгах. І поки що цій теорії я навчаю тільки свою команду. Ну, тому що вона має пройти, так скажемо, свої тести. Так, давайте рухатись далі, давайте рухатись далі. Я бачу крайню монетку, ви написали Суї. Давайте подивимось її. Тут ми бачимо на денному таймфреймі закриття об'ємів. Давайте більший таймфрейм візьму, так буде трішечки краще, зрозуміліше. Закриття трикутника об'єму, пробиття і, в принципі, може бути вивільнення об'єму далі. Куди ми його очікуємо? Ось сюди аж. Якщо заходити нижче, то вхід, наприклад, ось тут. Стоп-лосс треба кинути на ліквідність по-любому, по-іншому ми не можемо це зробити. У нас є тут зона шиї невеличка, давайте її продовжу. Тейк без змін, ось тут має бути по об'єму, тому що цей об'єм взятий від одного початку руху до іншого початку руху.